Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, а помер тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У нього було коротке, але насичене життя. Він писав поезії, працював у газетах, виступав на літературних вечорах, був учасником дисидентського руху, багато зробив протягом відведених йому днів. А скільки саме їх було? Це можна легко з'ясувати за допомогою функцій в електронних таблицях. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, функція – це наперед визначена формула для виконання операції з заданими значеннями, аргументами у визначеній послідовності. Їх використовують, щоб полегшити арифметичні операції, а також через додаткові можливості, які не можна реалізовувати за допомогою просто арифметичних операцій. Про структуру функції ми вже говорили в іншому відео, рекомендуємо його переглянути. У бібліотеці програми Microsoft Excel є багато вбудованих функцій, які розбито на окремі тематичні групи, категорії. Серед них найчастіше використовують математичні, статистичні, логічні, текстові, дата й час. Деякі функції ти вже маєш знати, наприклад, такі статистичні функції, як MIN і MAX. На їхньому прикладі розглянемо детальніше, як користуватися функціями. Припустімо, серед чисел у діапазоні A один сі три нам потрібно знайти найменше. Щоб знайти це мінімальне значення, ми будемо вводити з клавіатури функцію MIN. Для цього активуємо клітинку бі п'ять, натискаємо на клавіатурі знак дорівнює і починаємо вводити назву функції. Зверни увагу, щойно ми ввели M, з'явився перелік функцій, які починаються з цієї літери. Натискаємо на наступну літеру I і бачимо перелік функцій, які починаються із цих двох літер. Звідси вибираємо потрібну нам функцію. Двічі натискаємо на неї лівою кнопкою мишки. В активній клітинці з'являється назва функції, після якої автоматично розкриваються дужки. Та якщо ти будеш самостійно вводити всю назву, а не вибирати з переліку, то не забувай також розкривати дужки. Далі виділяємо діапазон клітинок A один сі три, що слугує аргументом функції. Нагадуємо, аргумент – це значення, які опрацьовуються за допомогою функції. Обов'язково закриваємо дужки та натискаємо Enter. А тепер у цьому ж діапазоні відшукаємо максимальне значення. Скористаємося функцією MAX, але не введеннями з клавіатури, а за допомогою майстра функцій.
Вибираємо формули «Вставити функцію». На екрані з'являється перше вікно майстра функцій. У списку «Категорія» натискаємо на «Статистичні». У списку «Виберіть функцію» знаходимо «MAX». Зверни увагу, внизу є короткий опис із призначенням виділеної функції. Натискаємо ОК. У другому вікні майстра функцій потрібно вказати для неї аргументи. Вікно можна перемістити, щоб воно не заважало вводити аргументи. Відповідь ми можемо побачити в полі «Значення». Натискаємо ОК. І результат функції бачимо в клітинці бі шість, а створену формулу у рядку формул. Щоб викликати майстра функції та досягнути такого ж результату, можна ще натиснути кнопку «Вставлення функції» перед рядком формул або скористатися комбінацією клавіш Shift еф три. Розгляньмо категорію математичних функцій. Щонайменше одну функцію з цієї категорії ти вже маєш знати SUM. Її призначення – знаходження суми чисел. Ще є функція PRODUCT для знаходження добутку чисел. І варто згадати про функцію ROUND для округлення числа до заданої кількості десяткових знаків. Як їх застосовувати, розгляньмо це на прикладі піци, що складається з чотирьох шматків. Ми знаємо вагу кожного шматка і скільки коштує один кілограм піци. А щоб ці дані були більш інформативними для продажу, вагу варто округлити, щоб було тільки три десяткових знаки. А ще знайти вагу всієї піци та обчислити ціну за один шматок. Нумо робити це в електронній таблиці. Тож маємо таку таблицю, у яку внесено попередньо розглянуті дані. Розпочнімо з округлення значень ваги. Активуємо клітинку сі два, натискаємо на кнопку «Вставлення функції». З'являється вікно. Вибираємо в ньому категорію «Математичні», функцію ROUND, натискаємо ОК. У рядку «Число» вказуємо аргумент, клітинку бі два, у рядку «Кількість розрядів» число три, натискаємо ОК. За допомогою автозаповнення функцію в клітинці сі два вставляємо в діапазон сі три, сі п'ять, щоб отримати потрібні значення для всіх шматків піци. Знаходимо загальну вагу піци. Активуємо клітинку сі шість, вводимо в ній дорівнює, SUM, розкриваємо дужки, сі два, двокрапка, сі п'ять, закриваємо дужки, натискаємо Enter. Залишається обчислити ціну за шматок. Вона буде однаковою для всіх шматків, адже вага в них однакова. Активуємо клітинку джі два, застосовуємо функцію PRODUCT, розкриваємо дужки, сі два, крапка з комою і два, закриваємо дужки, натискаємо Enter. І тепер у нас є вся потрібна інформація.
І розгляньмо категорію функцій «Дата й час». Функція TODAY. Її призначення – виводити поточну дату, яка буде постійно оновлюватися до дати, коли файл було відкрито востаннє. Функції DAY, MONTH та YEAR використовують, щоб виділити з вказаної дати відповідні числові значення для дня місяця, місяця та року. Функція DAYS для визначення кількості днів між двома вказаними датами. І за допомогою останньої функції ми можемо визначити, скільки днів прожив Василь Симоненко. Потренуймося використовувати ці функції. Розпочнімо з функції TODAY. Активуємо клітинку бі один, вводимо дорівнює TODAY, розкриваємо і закриваємо дужки, у яких нічого не вказуємо. У цієї функції немає аргументів. Натискаємо Enter, і в клітинці з'являється дата. Із цієї дати за допомогою інших функцій ми можемо виділити окремі числові значення. Визначаємо день місяця, активуємо клітинку A чотири, натискаємо комбінацію клавіш Shift F три, вибираємо категорію «Дата й час», функцію DAY, натискаємо ОК. Натискаємо на клітинку бі один і ОК. І в клітинці A чотири бачимо число, що відповідає дню місяця із вказаної дати. Аналогічно знаходимо значення для місяця та року, застосовуючи функції MONTH та YEAR. Настав час з'ясувати, скільки днів прожив Василь Симоненко. Активуємо клітинку сі два, натискаємо комбінацію клавіш Shift F три, вибираємо категорію «Дата і час», функцію DAYS, натискаємо ОК. Як перший аргумент вказуємо клітинку бі два, а другий A два. Натискаємо ОК і маємо результат. А в тебе є улюблений вірш Василя Симоненка? Поділися ним у коментарях. Запам'ятай, функція – це наперед визначена формула для виконання операції з заданими значеннями, аргументами у визначеній послідовності. Найчастіше використовують функції, що належать до таких категорій: математичні, статистичні, логічні, текстові, дата й час. До математичних функцій належать SUM для знаходження суми чисел, PRODUCT – знаходження добутку чисел, ROUND – округлення числа до заданої кількості десяткових знаків. Функції категорії «Дата й час» TODAY, щоб виводити поточну дату, DAY, MONTH, YEAR, щоб виділити з вказаної дати відповідні числові значення для дня місяця, місяця та року, DAYS для визначення кількості днів між двома вказаними датами.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.